Шукала оці серветки, які дуже гарно витирають все-все-все на кухні. Я хотіла витерти мікрохвильову піч. Серветка дуже гарно справилася з ним, але, бачите, трошки ще не довитирала. Бувають такі точечки, як жариш тут того, і воно сюди бризкається. Ось такі. А нашла я, тарлям-пам-пам, ось таку скатертинку. Значить, що я зараз буду робити, як ви думаєте? У мене є стіл, вікно і на плиті, і там коло умивальника однакова шторка, однакова тканина. Но так як вже багато років на столі, відповідно, вона вже трошки замурзалася і має неприглядний вигляд. Я вирішила, що зробити, замінити скатертинку. Я зараз чекаю товар, я вже вся, як кажуть, в ожиданні чуда. Ніяк не приїде кур'єр до мене. Дивіться, яка моя скатерть чудова. Ну, мені кажеться, вона велика. Я її зараз складу вдвоє, чи втроє, чи в 10. <laughs> Скільки її скласти? А, отак буде, да, красиво? <laughs> Красиво? Ні, наверное, не красиво, да? А, если отак навскоси зробити, отак, отак. О, о, о. Нормально? Наверное, не сильно, да? Ну, хіба що отак, ну, якось як здрастя, да? Ой, а цю ж скатерть я шила сама. Коротше, я шила її на довгий стіл, на розкладний, понімаєте? Вона ж тут того, якби, типу, маленькі бортички. І ще до них я шила такі серветки. Ну, це як нарядно на стіл, на гості, то якби да. А ще в мене така є скатерть, яку я теж шила сама. Вона трошки довшенька, теж на розкладний стіл. Якщо вдвоє, <laughs> коротше, виходить. Єдине, що оновлю зараз, це тільки положу нові серветки такі, рушнички, тому що, ну, не підходить нічого. Думала одне, вийшло геть інше. У вас таке буває? Бажаєте замовити квіти або ікру, пишіть мені особисті повідомлення. Таки, а що ж роз'єднати, як воно роз'єднується? Років цим рушничкам я вже навіть не скажу, ну, лежать новенькі. Ось такі рушнички. Все, бажаю вам добра. Яку мені скатерть сюди причепить.